Астрологічний прогноз на 10-11 квітня є положення планет як проблемні, так і такі, які допомагають вирішити проблеми. З'єднання Марса з Сатурном відбувається вночі з 10 на 11 квітня. Це означає, що ввечері 10-го, вночі, вранці 11 квітня можлива ескалація військових процесів. Сатурн означає організовано, а Марс означає атакувати. Тобто це означає можливі хорошо організовані атаки 10-11 квітня. Але інші положення планет, вони такі, що оцей Юпітер в з'єднанні з місяцем і з Ураном означає, що хороші можливості захиститися від цих атак. Юпітер означає захист, і він, ну, з іншими планетами це підсилюється. Можливо, це будуть якісь ракетні атаки, які будуть доволі хорошо, ну, збиті ПВО, а можливо, іще якісь наступи, але які не досягнуть, ну, своєї коварної мети. В центрі уваги, просто в звичайних людей це означає, що з одного боку є якась проблемна в житті ситуація, але з іншого боку є багато різних варіантів. Оце сполучення кут 60 градусів означає, є багато різних варіантів вирішити цю проблему. Тобто, таким чином, якщо ви стикнетесь з якоюсь проблемою, то в неї буде, скоріш всього, багато варіантів вирішення. Інші сполучення планет кажуть про наступне. Період ретроградного Меркурія. Якщо щось зламалось і треба щось купляти, то краще купляти те саме або тієї самої фірми, в той самий магазині, де ви раніше купляли. Такий товар буде найбільш якісний. Під час ретроградного Меркурія робиться робота над помилками. Деякі люди, які начитались астрологічних лячок про ретроградний Меркурій, іноді роблять, я вважаю, неправильний вивод, що в період, висновок, що в період ретроградного Меркурія нельзя нічого робити. Вважаю, що це неправильно, тому що навпаки треба робити, виправляти старі якісь помилки. Але якщо люди зараз роблять щось нове, то в цьому новому воно будуть повертатися до того, що є якісь старі помилки все одно, які треба виправити, перш ніж робити щось нове. Ретроградний Меркурій буває в двох фазах. І зараз до 12 квітня йде четверта фаза, яка, ну, остання, тобто фаза, яка означає працювати з минулим. Тому якісь, вроді би, закони або щось, ну, що зараз приймається, воно, ну, в майбутнє не дуже хорошо йде. Але якщо це виправлення старих помилок, то воно мусить хорошо получатися, ну, більш-менш, наскільки це в період затемнення можливо. А от перша фаза ретроградного Меркурія починається з 12 квітня до 25-го. Перша означає шукати шлях в майбутнє. Люди знаходяться в проблемах, і вони починають шукати шлях в майбутнє. А оця фаза, як котра зараз, вона більше не про майбутнє, а про минуле. Тому багато прогнозів про майбутнє зараз, які робляться, вони нові, яких раніше не було, вони з великою ймовірністю будуть хибними. В період затемнення, ну, коли люди приймають важливі рішення про якісь ну, нові проекти, нові справи, то потім і зараз здається, що ці справи, вони вкрай важливі, вони занадто важливі. Але коли затемнення проходить, тобто через пару тижнів виясняється, що вони й не були важливі насправді. Тому зараз люди бувають одержимі якимись ідеями в період затемнень, а після затемнень ці ідеї вони не справджуються. А в ці дні 10, 11, 12 Сонце знаходиться, ну, дуже близько до Меркурія. Це означає, насправді в цей період люди дуже суб'єктивні, егоїстичні, і з людьми складно спілкуватись, тому що Сонце означає тиск, і люди давлять в спілкуванні один на одного і ну, не хочуть чути думку іншої людини. Також знак зодіака Овін, він додає суб'єктивності і небажання когось чути. Тому це може призводити до проблем в стосунках. Тому важливо, ну, приділяти увагу іншим людям і їх думки, запитувати їх в цей період. Оскільки до повного місяця ще далеко, то більшість подій, які зараз будуть відбуватися, плюс-мінус вони не будуть викликати дуже великої емоційної реакції. Це ну, такий фактор, який означає, що, ну, якихось, ну, дуже сильно прям подій, які б спалахнули все суспільство, я на цей період, на найближчі дні не прогнозую. Оскільки планета Сатурн означає крепость або якась архітектурна споруда, то з'єднання Марса з Сатурном може означати, ну, якісь ракетні або обстріли по спорудам. Але їх є можливість захистити, як я вже казав, споруди, які знаходяться в регіоні річки, моря, ну або в інших містах, в першу чергу річки, моря. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей.